Та, озерце. Озерце популярне серед туристів. Особливо, коли качки з'являються. Сьогодні вони сховалися. Сьогодні качок не видно.
Я тебе почему и говорю, что можно нарваться так. Идешь и
Тут одне задоволення гуляти верхньою стежкою. Затінок. В той же час тепло, майже жарко. Але не жарко. Затінок. Пташки співають, свіже повітря, аромати квітів, трав. Людей майже нема. Що ще треба для відпочинку? Ні, ну якщо комусь щось треба, то в сільпо продається недалеко. Липи, бачите, вже листя на липах розпустилося. О, тут липи вже й заквітнуть. Ще липовий аромат додасться. Краса. Лавочки ледь видно в траві, але ж видно. Хто хоче, знайде, присяде.
Ну там що? Там порожньо. Там порожньо. Парк чудовий. Особливо навесні так, коли майже-майже літо. Тут липи одні з найперших заквітнуть. А от липи створюють такий тунель, можна сказати. У Рівненській області тунель кохання. Популярне місце для відвідин. Тут то, що залізниці не вистачає, тунель набагато ліпший. А як ми так будемо йти, ви знаєте, вийдемо до бювету. Нижнього. Того єдиного, що працює.
Пан Джесі Фішер буде питати, якої фірми сандалі, звичайно, буде питати. Ті попередні то був Timberland, за які пан Джесі Фішер запитував. А ці іншого виробника. До речі, можна нам донатити і на сандалі, щоб у нас поповнювалась колекція сандалів, бо сандалі зношуються. Сандалі зношуються. Ну, витримують якісь сандалі півтори, якісь 2000 кілометрів витримують. Були сандалі, одні витримали пробіг майже 5000 кілометрів. Ну, але то швидше виняток. 1,5-2 тисячі зношуються, але щоб ви розуміли динаміку, за місяць ми проходимо, ну так, мінімум 500 кілометрів, зазвичай 600. Тому можна нам донатити і на сандалі. Минулого року та нам подарувала глядачка сандалі, було дуже приємно.